Усім привіт! Розпочинаємо новий влог з розпаковки. Як ви вже зрозуміли по назві, сьогодні ми будемо розбирати тренди верхнього одягу, що купити, які кольори актуальні, де замовити. І найголовніше, що це буде всі від українського бренду верхній одяг. Ось. А зараз ми будемо розпаковувати мою посилочку, куртку, яку я собі замовила на цей сезон. І, чесно кажучи, чекала я його понад 2 тижні, тому що у виробництві просто завал. І якби довелось трішки почекати. Поїхали. Мені вже цікаво, яка вона, бо я її ще не бачила. Я її дуже сильно довго хотіла. Ого, яка вона важкенька. Боже мій. Так. Для себе я обирала український бренд «NAZVA». Подивіться, яка вона красива. Така теплюща. Дивіться, яка красива. Ой, ну я дуже довго її чекала, я дуже її хотіла. І так, це молочний колір. Молочний. Такий, я б сказала, навіть якийсь колір молока чи що. Як це правильно казати, не знаю, але він такий на фото виглядає більш білий, бо я думала, це дійсно білий колір, а це більш такий кремовий, молочний, моко, я б сказала. Молоко. Ось. Мій вибір впав саме на неї. Я її дуже сильно довго хотіла. Вона йде з капюшоном. Тут йде, отак, бачите, вона так хоп, застібається. Тобто ти не замерзнеш. І ще мені дуже сильно подобається, що вона середньої довжини, тобто вона буде мені закривати мою попу. Ось так. Яка вона красива. Я думаю, я вам прикріплю фото тут, як я в ній буду виглядати, як вона сидить на мені. І ви зрозумієте, про що я говорю саме за колір. Бо на фото в них він дійсно був білий. Тут він такий якийсь молочний. Кармани такі глибокі. Коротше, як вона мені подобається. Я дуже задоволена нею. І ви в мене запитаєте: Настя, чому ж ти обрала саме білий колір на цей сезон 2024-2025 рік? Бо наразі зараз актуальні кольори – це шоколадний, коричневий і винний, такий темно-червоний, можна сказати.
Та все просто. Я просто такі кольори не люблю. Я б такі кольори просто додала б собі там наверх би кофтинку, але, типу, не на верхній одяг. Я б ніколи не додала такий акцентний колір на верхній одяг. Це просто не моє. Я більш люблю там сірий, білий, чорний, пастельні якісь відтінки, ну максимально, типу, на яскраво. Я не люблю ці акцентні там деталі, ніколи не гналася за трендами. Я більше обираю саме по фасонам, по довжині, по вигляду. Тобто, типу, на колір я майже ніколи не звертаю увагу, тому що я знаю для себе, що я оберу базу. Ось. Загалом я дуже задоволена своєю покупочкою. Хочу вам відмітити цей бренд, назва, український. В них асортимент неймовірно великий. Знайдете на будь-який тип фігури, на будь-який колір. Дуже класно. В них також є рукавичка, бачила, і шапочки. А якщо ви купляєте курточку, вам йде по знижці шапочка. Ось так. І, до речі, я дуже хотіла в них замовити одну модель, яку вони розробляли ну так довго, я її так довго чекала, щоб вони її запустили вже в продаж, презентували, але, на жаль, цього не сталося. Через декілька місяців я їм знову ще раз написала уточнити про цю модель, написала, що вона буде аж запущена в грудні. На жаль, мені, як на мене, то це вже запізно для бренду презентувати модель теплої куртки, оскільки, ну, на вулиці вже холодно, вже хочеться дівчатам прикупити курточки, верхній одяг. Тому я думаю, вони трішки запізнилися, а можливо, взагалі вони не будуть її презентувати. Ну, на фотці вона така, боже, я б її вам показала, але в мене, на жаль, не збереглося, і в них на сторінці я от шукала для цього влогу і теж не збереглося. І я в них просила, вони сказали, що, на жаль, вони не можуть мені її надати. Ну, я розумію. Ось. Будемо далі продовжувати цю рубрику. Отже, давайте тепер розглянемо позиції, які мені дуже сильно подобаються, які я обирала ретельно дуже. І просто хочу сказати, що я пишаюся цією добіркою. Я б сміливо рекомендувала щось обрати серед них. Тут буде і база, і тренди. Позиція номер 1. Так, це той самий український бренд, назва, де я і обрала собі пуховик в молочному кольорі базу. Як на мене, ця позиція неймовірно стильна, цікава кольорова гама, ідеальна довжина для дівчат. Відразу скажу, що я хотіла спочатку купити це пальто, цей пуховик, але обрала все ж таки базу. Як на мене, цей пуховик не на кожен день, тому все ж таки я надала перевагу молочному кольорі. Хочу вам сказати по секрету, що я до сих пір зберігаю його в добірці своїх бажань, що я хочу купити цього сезону. Номер 2. Вовняне пальто в довжині Максі від бренду ANKA. Це їхній бестселер. Мені так подобається ця довжина пальто. Я, чесно кажучи, фанат цієї довжини останнім часом. Я б такий варіант обрала більше на вечірку, на побачення, кудись ходити. В моїй родині так говорять, знаєте, річ на вихід. Ось ця річ, мені здається, ідеально підійде на вихід. Хочу сказати, що я вперше бачу таку модель серед українських брендів. Я дійсно ретельно обирала моделі, хотіла, щоб вони були якісь такі, знаєте, унікальні, щоб не всі ходили так, як один в схожих речах. Ні, мені дійсно було важливо, щоб щось було унікальне, так скажемо. Мені було дуже приємно додати цей бренд у свою добірочку, підбірку верхнього одягу. І взагалі я дуже пишаюсь нашими українськими брендами. Вони неймовірно сміливі, класні та цікаві, талановиті. Пишаюсь. Всім серцем дуже сильно пишаюсь. Номер 3. Пальто кімоно теж запало мені в душу і теж від українського бренду ANKA. Ви просто подивіться, як воно гарно, дорого, стильно, фактурно виглядає. Я точно його хочу собі купити, і по моїх очах видно, що я просто в нього закохана. Офігенне пальто. Позиція номер 4. Трендовий шоколадний пуховик ідеальною довжиною. <clears throat> Хочу сказати, що ціна дуже класна, як для зимового пуховика. Пальто виглядає дорого, якісно і чому б ні? Зберігайте. А тепер увага! Позиція номер 5. Неочікувано навіть для мене самої. Додала в останню мить новинки від українського бренду, а саме шубки лами. Що я вам хочу сказати? Ми потихеньку повертаємось в 90-ті та 2000-х. Так, звичайно, в сучасному виконанні, але все ж таки стиль повертається. Мені дуже подобається цей тренд. Я однозначно буду купувати шубку в такому чорному кольорі. Дуже красиво, дуже. Зберігайте. Вартість 3980 гривень. Гарна ціна. Презентую вам ще один гарний пуховик від українського бренду Strong у моєму улюбленому кольорі цього сезону. Ось це та ідеальна база, яку, напевно, всі шукають. Не знаю, чи в них власне виробництво чи ні, цей пуховик є в різних кольорах, а також вони обіцяють, що він буде вас зігрівати навіть у мінус 30. Тому зберігайте.
Наступна позиція супер цікаво виглядає. Це пуховик пальто. Ось, будь ласка. У мене є такий схожий у сірому кольорі. Купувала я його приблизно десь роки 4 тому. І хочу сказати, що це модель дійсно моя. Я його ношу до сих пір. Чесно, це дуже стильно, дуже дорого, якісно, і ви точно ні в кого такого не побачите, як мінімум. Неймовірно сміливий бренд, який має власне виробництво, увага, в місті Харків. А ще, чим вони мене зацепили і вразили, що вони шиють, увага, на будь-які параметри, ріст, розмір просто підберуть для вас. І це вау. Мені дуже боляче, коли бренди просто роблять S, L. Ну, є дівчата, які XL, є дівчата, які 2XL. Вибачте, але їм теж треба щось носити, і вони теж хочуть виглядати стильно. Я ціню такі бренди, молодці. А ще у цього бренда супер цікаві позиції. Я тут вам прикріплю, покажу. Обов'язково зберігайте. Дійсно, молодці. Я таких моделей ще ніде не бачила. Дуже гарно, дуже. Дівчата, це була остання річ в цій підбірці. Сподіваюсь, вам вона сподобалась. Обов'язково про це пишіть в коментарях. А також я хочу вас попросити, щоб ви також відмітили українські бренди, які вам подобаються, а саме, де є в них в асортименті верхній одяг, щоб ми теж їх розглянули. А також буду вдячна вам за пропозиції, ідеї, яке наступне відео вам би хотілося бачити на моєму каналі, про що можливо зняти добірку взуття, шапочок, або, можливо, вже пора знімати відео, ідеї подарунки на Новий рік або на новорічні свята. Коротше, буду вдячна вам за будь-які пропозиції. До зустрічі! Ура!